В День матері. Хотілося б, щоб кожен з вас просто, знаєте, подивився в небо і сказав навіть в думках ті слова, які ви завжди хотіли сказати. І навіть я розумію, що, знаєте, час дуже швидкоплинний, і не завжди ті люди є присутніми, можливо, вже деяких і нема. Але навіть коли їх нема, коли ми просто подумаємо, вони обов'язково це почують, відчують і будуть знати, що ми їх любимо. Тому давайте пошлемо ці флюїди нашим матерям, а я, в свою чергу, хочу заспівати пісню, яку ви всі дуже добре знаєте, і надіюсь, що ви мені підспіваєте. Пісня «Чорнобривці» для наших матерів. Чорнобривців насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою. Тепер разом. Як на ті погляну, бачу матір, бачу руки твої, моя мамо, твою. Я й розлуки, і зустрічі знаю, бачив я у чужій стороні. Чорнобривці із рідного краю, що насіяла ти навесні, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, Бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Прилітають до нашого поля із далеких країв журавлі, розцвітають і квіти доля на моїй українській землі. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Для наших найдорожчих. Дякую вам. Дякую. А наступну пісню оголошувати немає змісту, бо, в принципі, вона дуже нова. Сьогодні перший раз я її хочу заспівати. Мені дуже цікава реакція, чи вам сподобається. Для мене це нова пісня, тільки написана.
Називається «Не тікай». Ви знаєте, треба кохати і треба тих людей, які ми любимо, тримати біля себе. Тому завжди потрібно казати ті слова «не тікай», «зачекай». Ми завжди будемо разом. Тому під ваші оплески. І тут є трошки, знаєте, таких латиноамериканських танців, тому хто вміє танцювати, дітки, давайте допомагайте, підтанцьовуйте. Має бути такий, знаєте, рух, тазовий рух <laughs> вліво-вправо. Мені буде дуже приємно. Починаємо. Пісня «Не тікай». Під ваші оплески.
Прийшла весна, все розквітає, шукаю всюди погляд твій. Ти не тікай, тебе благаю, вже в'януть квіти у руці. Не тікай, ай, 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 зачекай, ай, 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 ай. Не втікай, не втікай, ти моя, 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 запам'ятай. Не втікай, не втікай, зацілуй, цілуй, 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 заобіймай. Зацілуй, уй, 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 обіймай, ай, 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 поцілуй, уй, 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 не тікай, ай, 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 ай. Для тебе зірку я дістану, на вушко скажу, що люблю. Тебе знайшов і не відпущу. Немає диму без вогню. Не тікай, ай, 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 зачекай, ай, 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 ай.
І всі разом.
Не втікай, не втікай, ти моя, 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 запам'ятай. Не втікай, не втікай, зацілуй, цілуй, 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 заобіймай. Зацілуй, уй, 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 обіймай, ай, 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 поцілуй, уй, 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 не тікай, ай, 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 ай.
Вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. Латиноамериканські танці.
Не втікай, не втікай, ти моя, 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 запам'ятай. Не втікай, не втікай, ти моя, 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 запам'ятай.
Не втікай, не втікай, зацілуй, цілуй, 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 заобіймай. Зацілуй, уй, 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 обіймай, ай, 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 поцілуй, уй, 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 не тікай, ай, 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 не втікай.
Дякую. І як вам пісня? Гарна? А ну ще раз, давайте, чекайте, чекайте. Якщо гарно поаплодуєте, значить гарно треба випускати, добре? Давайте, раз, два, три. Гарна пісня? Все, Ростик, випускаємо. Пісню можна випускати, зайшла пісня. І, ну що, я вже вас і так тут довго тримаю, ще й інші артисти. Я би хотів ще одну таку, знаєте, пісню з вами поспівати. То такий мікс всіх українських пісень, я думаю, ви всі їх знаєте і зі мною поспіваєте. Оці особливо. Давайте, включайте просто. Всі знаємо. Давайте разом, щоб я сам не співав. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без... Молодці. У полоні печалі, може, десь у лісах ти чар зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. І разом три-чотири.
Не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти.
Хто далі?
Бо твоя врода, то є чистая вода,
то є бистрая вода синіх гір.
А тепер ще гучніше. І
червону руту не шукай вечорами.
Я не чую той ряд, отам задній ряд.
Єдина тільки ти.
Гучніше давай.
Бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Наступна.
Гей, ви, стожари, мені насняться ваші чари, Так хоче стріти кохання наяву. Так що чари, ви знов заходите за хмари, коли я з вами.